Вночі росіяни обстріляли Слов'янськ. Поранених та загиблих немає, повідомляє керівник міської військової адміністрації Вадим Лях.
Були прильоти в район залізничного вокзалу, там згоріла приватна будівля. Також в районі Ярослава Мудрого влучили в склад готової продукції, керамічної продукції.
За добу російська армія зруйнувала шістдесят шість цивільних об'єктів Донеччини, тридцять п'ять з них – будинки. Житлові квартали обстрілювали двадцять шість разів.
Окремі підрозділи противника здійснили спробу покращення тактичного положення у напрямках населених пунктів Соледар, Зайцеве та Майорськ. Успіху не мали, відійшли. Наступальними діями окупанти намагалися просунутись у напрямку Невельського. Отримали відсіч та відкотились назад. Ворог задіяв авіацію для ударів неподалік Володимирівки. Вів наступальний бій у напрямку населеного пункту Пречистівка. Успіху не мав, відійшов.
Через обстріли росіян на Донеччині знову горіли житлові будинки. На місцях працювали рятувальники. До Костянтинівки, Мирнограду, Торецька, Добропілля, Часів Яру та села Прогрес співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій доставили сто тридцять три кубометри питної та технічної води. З першого вересня в області змінюється час комендантської години. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук керівник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Обмеження на пересування діятимуть на дві години довше – з двадцять першої до п'ятої ранку. Наразі комендантська година з двадцять другої до четвертої. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас.